Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і я сьогодні є з хорошими новинами, хоча для багато кого з простих обивателів в Польщі вони можуть здаватися дуже і дуже поганими. Тому як Польща анонсувала дострокове звільнення двадцяти тисяч в'язнів, які на сьогоднішній день сидять в польських в'язницях. І багато хто з вас може подумати, що це дуже погана новина і що зараз дуже багато покидьків просто повиходять з в'язниць і будуть творити безчинства, буде зростати рівень, скажімо так, здійснення якихось там правопорушень, кримінальних, цивільних і так далі. Хоча це зовсім не так. Я маю досвід свій, я про це ділився в листопаді, коли на дванадцять днів мене також запроторили до в'язниці. Я е, спілкувався і бачився з великою кількістю в'язнів, які насправді не мають там сидіти. Я про це говорив в своєму інтерв'ю, яке давав Сергію Пеху, я це говорив в своїх відео. І ще тоді я говорив про те, що уряд Туска, який на той момент ще не прийшов до влади, просто зобов'язаний впровадити такі зміни. Ми зараз це максимально детально розберемо. Це має бути цікаво абсолютно всім українцям, які проживають в Польщі або збираються тут жити. Дивіться, будь ласка, його до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також е, буду вдячний за е, вашу підтримку. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, заступник міністра юстиції Польщі Марія Ейхарт повідомила про дострокове звільнення двадцяти тисяч ув'язнених. І перші дострокові звільнення вже відбулися. І далі є її пряма мова. В'язниці справді переповнені. Причина насамперед – це суворість закону та політика попередньої влади, згідно з якою всі злочини мали каратися ув'язненням. Нещодавно створена комісія з кодифікації кримінального права працюватиме над зміною цих норм. І ми також про це говорили, про те, що в листопаді, наприклад, коли мені довелось дванадцять днів провести в різних в'язницях, в різних камерах і так далі, я зустрів дуже багато людей, які здійснювали або не здійснювали якісь правопорушення, при цьому їх тримали у в'язниці на час проведення слідства, хоча якщо б вони сиділи вдома з якимись браслетами або під домашнім арештом, то нікому б вони жодної шкоди там не спричиняли. При цьому їм все було заборонено, їх просто тримали у в'язницях. І ще тоді ми з вами говорили, що е, польська судова і пенітенціарна система, вони мають бути змінені. І бачимо, що уряд Туска, хоча вони цього не анонсували в своїй там передвиборчій програмі, вони одразу ж прийнялись за, скажімо так, за цю роботу.
Бо е, в цьому є, е, скажімо так, дуже велика біда для тих, хто попадає в в'язниці і потім роками не може з них вийти без суду. Тобто я, я бачив людей, які роками сидять в СІЗО без суду, тобто якісь там розслідування ведуться, це все в Польщі розвивається дуже і дуже е, повільно, і люди змушені просто сидіти роками, а потім через декілька років можуть їм прийти і сказати: ну, вас визнано невинними, виходьте. І при цьому людині ніхто не повертає цих декілька років, які він був змушений сидіти, бо на нього, наприклад, хтось склав наклеп. От. І, е, власне, дуже добре, що нинішня польська влада це розуміє. Ейхарт е, підкреслила, що ця комісія, яку вони створюють, є незалежною від Міністерства юстиції. Заступник міністра повідомила, що згідно з її попередньою заявою, до кінця січня в Польщі вже на сьогоднішній день ліквідовано п'ятсот вісімдесят камер, в яких перебуває понад, перебувало понад десять тисяч ув'язнених. І за її словами, в кожній камері перебувало по чотирнадцять-шістнадцять осіб. І також був випадок, коли в одній камері проживало цілих вісімнадцять в'язнів. Ейхарт анонсувала розширення використання електронного моніторингу. Вона зазначила, що без жодних змін цей метод може застосовуватись для чотирьох тисяч засуджених. Заступник також закликав керівників виправних закладів подавати заяви про дострокове звільнення. Тобто, таким чином, зараз нинішня польська влада, скажімо так, в адекватних рамках, що вони роблять? Вони, по-перше, знижують тиск на в'язниці, які на сьогоднішній день є переповнені. По-друге, бюджети, які виділяються на утримання в'язнів, будуть різко знижені, тому як проживання кожного в'язня у в'язниці, за це платять хто? За це платять польські платники податків. І по-третє, люди, яким немає сенсу сидіти у в'язниці, бо вони фактично не є небезпечними, вони можуть знаходитись або під домашнім арештом, або е, просто ходити з браслетами і там відмічатися раз в тиждень в поліційному відділку, або якісь інші варіанти, яких є насправді дуже багато. І бачимо, що польська влада, е, по-перше, реструктуризує витрати з державного бюджету, і, по-друге, повертає людям їх життя. Я говорю не про тих людей, які справді є небезпечними і які зробили якісь там серйозні правопорушення, так, серйозно порушили кримінальний кодекс. А я говорю про тих людей, яких реально, через яких тюрми переповнені, це в першу чергу різного типу шахраї, за якісь там фінансові злочини і так далі. Так? І цих людей можна обмежувати, можна накладати на них штрафи, можна давати їм, їм там документи про заборону виїзду з країни і так далі. Якщо ці люди, звісно, будуть тікати, то тоді їх вже будуть карати зовсім по інших статтях за те, що вони там ухиляються від правосуддя. Але так, на перший, на першому етапі вони можуть сидіти вдома або ходити навіть на роботу, заробляти гроші, сплачувати податки.
І при цьому бути корисними, а не просто тягнути гроші з державного бюджету. І, як на мене, це є дуже і дуже хороша новина, це є дуже хороша тенденція, тому як ще в листопаді я говорив, що у в'язницях в Польщі сидить величезна кількість людей, які там насправді сидіти не мають. Тому для мене, скажімо так, оця новина, вона є дуже і дуже важливою. Саме через те, що е, я бачив цих людей, я з ними спілкувався, і це справді люди з великої літери, так, які е, в більшості випадків там всім новачкам, які попадають у в'язницю, е, допомагають набагато більше, ніж е, е, це роблять люди, які там працюють, які за це отримують гроші. Так? Тому людьми я набагато частіше міг назвати тих, хто сидів зі мною в камері, аніж тих, хто цю камеру е, охороняв, скажімо так. І, на жаль, це є е, такі реалії в Польщі. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво е, їх почитати. І тут дуже важливо розуміти, що е, в Польщі, ну якби в, у влади польської також є голова на плечах, і вони розуміють, що випускати з цих в'язниць можна тільки тих людей, які не є потенційно небезпечними для навколишнього світу і для цього соціуму. Тому не потрібно переживати за те, що от зараз звільнять двадцять тисяч в'язнів, і ці в'язні одразу підуть грабувати, вбивати, красти і так далі. Бо випускати будуть зовсім інших людей. Випускати будуть тих людей, які ніколи ніякої подібної шкоди там людям не наносили, скажімо так, і ніколи не загрожували життю або здоров'ю людей. Тому е, будьте спокійні, спостерігаємо за ситуацією, цікаво, як вона буде розвиватись. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.